Ну, знов таки, якщо питання виникають з приводу того, цієї саме пенсії, цих відповідних виплат людей з тимчасово окупованих територій, то треба пройти просто процес ідентифікації. І далі всі проблеми технічні, які ми тільки що переповіли в сніданок пояснює, будуть вам до снаги. От, і цю інформацію передайте іншим, у разі чого.
Ой, друзі, далі така історія. Бджоли зникають. Британські науковці дослідили загрози для цих комах у Європі і всьому світі. Ну і виявили нову. Це війна Росії в Україні.
Ого.
Здавалося, ну і що? Ну зникнуть комахи, там ще якісь одні комахи, і ну будемо жити собі далі. Але насправді від бджіл залежить, чи виживе людство. Що ж відбувається з бджолами і чому вони важливі для людини? Шукав відповіді Антон Чекаль. Будете вражені.
Бджоли згодом зникнуть.
Цього року люди скаржаться, що дуже багато бджіл не перезимувало.
Чому через військові дії кількість цих комах зменшується?
Це паливо, на жаль, воно сипеться з нашого неба не тільки на наші голови, а й на наших бджіл.
Що кажуть експерти із садівництва та чи має шанс людство вижити без бджіл? Сніданок шукав відповіді. Війна Росії в Україні нашкодила бджолам більше за мікропластик і пестициди. До такого висновку прийшли британські науковці з університету Рідинга. У статті вчені зазначили, військові дії змушують вирощувати менше культур, тож бджоли залишаються без потрібної їм їжі. Вчені зазначили, за останні десятиліття через зміни клімату, забруднення повітря та руйнування природного середовища популяція бджіл та інших опилювачів значно скоротилася. А саме від них залежить життєздатність 90% квітів, а також 75% основних агрокультур на планеті.
Дивіться, це моє господарство, це моя пасіка. Я, приблизно в мене 50 сімей.
Пані Марія нам проводить екскурсію своєю пасікою неподалік Києва. Жінка стала бджоляркою, коли 5 років тому отримала пасіку у спадок від батька. Відтоді не припиняє дбати про бджіл.
Зараз якраз такий період, бо я якраз сьогодні роблю ревізію у бджолосім'ях. І зараз період роїння. Треба перевіряти кожну сім'ю, чи немає маточників, чи не йдуть в роїння. Це дуже важливо.
Пані Марія нам розповіла, цьогоріч взимку загинуло чимало бджіл, все через атаки ворога, бо під час зимовки бджоли утворюють живий ланцюг, так тримаючись один за одного, вони і сплять.
І коли вона чує якісь сторонні звуки, чи отак як вибухи, вони на те реагують, вони думають, що на них нападають.
І вони тоді отримують стрес, вони починають осипатися. І вона не має сили, вона так як, знаєте, цепеніє, вона не має сили піднятися знов до гнізда.
Пані Марія зазначає, коли тільки привезла вулики для заміського будинку, сусіди скептично поставились до такого сусідства. Однак вже за рік поділилися з Марією, що в них збільшилася кількість врожаю, бо бджоли на їхніх ділянках опиляли квіти.
Бджола сідає на одну, потім на іншу, потім на третю. Оце от вона так починає запилювати. Бо як китайці колись показували, в них же ж не вистачає бджіл, і вони якусь таку роблять спеціальну таку, наче щіточку, чи ж я не знаю що. І ходять і тою щіточкою трусять на дереві оці всі весь цвіт, вони вручну так запилюють.
Аби мати достатній врожай та вирощувати як і вітчизняні, так екзотичні сорти фруктів, у своєму саду встановив свою міні-пасіку Олександр Андращук. Чоловік понад 30 років займається садівництвом. Він каже, для зручного опилення дерев садівники висаджують їх у певному порядку.
Наприклад, починається ряд. Іде сорт запилювач, а потім іде 10 дерев сорту там основного, ну, який ми хочемо зібрати. Бджола залітає в ряд, вона збирає на себе пильцю і йде далі по цих 10 деревах, ну, роздаючи пильцю.
Експерт розповідає, в останні роки і він помітив, що бджіл поменшало. Припускає, причина у токсичному ракетному паливі, а також зміні клімату.
Я не пам'ятаю жодної весни, де під час цвітіння буде така гарна стійка погода, ну там вище 10 градусів за Цельсієм середньодобова, при якій бджоли можуть літати. І тому виходить так, що часто ми не бачимо під час цвітіння бджіл ще й по тій причині, що надзвичайно холодно, а в останні роки ще це, як правило, мороси й дощ.
Однак на заміну бджолам можуть прийти джмелі, каже експерт.
Продуктивність джмелів значно вища продуктивності бджіл. Особливо, якщо умови погіршені, ну там, наприклад, теплиця, де може бути підвищена вологість і так далі.
Тіло джмеля вдвічі більше за бджолине, тож він може переносити більше пилка, а значить опилити більше рослин.
Ну, доведено вченими, що не буде бджіл, зникне людство, тому що вони зав'язані ось цей життєдайний, життєпитомий ланцюжок, цей цикл.
Цикл цей. Угу.
Так? Ми це маємо усвідомлювати, бо зникнуть бджоли, ну, <laughs> людина не зможе запилювати в такій кількості ті самі квіти або рослини, які потім якими і годуються з одного боку. А з іншого боку, цікавість в тому, що, наприклад, щоб бджола принесла 1/12 чайну ложку меду, вона має зробити до 2000 вилітів із вулика. Розумієте, в якій кількості вони працюють, який конгломерат виробництва, дійсно, як єдиний організм.
От.
Але бачиш, такі бджоли були у пані Марії, які не кусалися, вона собі стояла, вони там навколо неї отак от літали і жодну не вкусила. Ну, якийсь такий особливий вид. Бо я пам'ятаю в дитинстві, ну, пасіки були і з одного боку, з іншого боку. То я постійно щоліта, щовесни я походила покусана, то волосся заплутається, то десь наступиш на якусь грушку з бджолою. Ой,
І головне, щоб матка була жива, бо від неї залежить.
це правда, так.
Он, до речі, в центрі Києва врятували бджолиний рій, що заблукав біля літературного скверу. Подивіться, це ж вона вилетіла, щось їй не так було вдобно, полетіла далі, треба забирати, знайти ту матку для того, щоб...
О, так. Це ж потім треба забирати його. Угу.
А за нею і бджоли вже повністю рій за нею буде йти. Коротше, це унікально. Взагалі, бджоли, вивчайте цю тему, будете вражені. Спасибі тобі, Господи, що ти нам дав бджіл в цьому житті, друзі. Ну і далі про нього. А куди він подівся? Зараз ми вам покажемо. Його називали новим обличчям американської політики. Він сидів поруч із президентом США всю його кампанію президентську, навіть після. Давав поради в овальному кабінеті, обіцяв скоротити державні витрати. Але раптом зник. Раптом зник, без гучної відставки, щоправда, без пояснень. Чому ж Дональд Трамп перестав говорити про Ілона Маска і куди Маск пропав? Ми його шукали.
Let me tell you, we have a new star.
Дозвольте мені сказати, у нас з'явилася нова зірка. Зірка народилася. Ілон.
Elon is a patriot.
Ілон Маск – патріот. Я майже не знав Ілона до виборів, і виявилося, що він любить мене більше, ніж цих радикальних божевільних, які були навколо.
Here's a man that I can tell you
Ось людина, про яку я можу сказати, він мій друг. Він став моїм другом.
to know him.
Один із найбагатших людей світу, незмінний супутник президента США Дональда Трампа в перші місяці після інавгурації, 53-річний Ілон Маск. Він постійно бував в овальному кабінеті, на засіданнях уряду і навіть літав на борту номер 1. Маск був присутній на інавгурації і сидів у залі Палати представників, коли Трамп виголошував своє перше звернення до Конгресу, позував поруч із американським лідером і біля автомобілів Тесла на галявині перед Білим домом. І навіть приводив чотирирічного сина до адміністрації президента.
Вибачте, серйозність іноді може бути складною.
Але тепер присутність Маска, якого призначили головою департаменту урядової ефективності для того, щоб скоротити федеральні витрати, у Вашингтоні зійшла на нівець. Монополія бізнесмена на політичні дискусії, увагу медіа та соцмереж, здається, закінчилася.
Частково тому, що сам Трамп і республіканці майже повністю припинили про нього говорити. Дональд Трамп у соцмережах не згадує Маска з квітня, хоча ще в лютому-березні робив це по 4 рази на тиждень. Мінімум.
Для республіканців, консерваторів і всіх великих американців Ілон Маск – це людина, яка ризикує всім, аби допомогти нашій країні, і він виконує фантастичну роботу.
У політиці постійної любові не буває. Один із республіканців різко висловився: із Маском покінчено, у нього жахливі рейтинги, люди його ненавидять. Що ж стало причиною такого стрімкого політичного падіння? Маска почали сприймати як токсичну фігуру. Він намагався керувати держструктурами як власними компаніями, вимагав щотижневих звітів і погрожував звільненням. Це шокувало американську бюрократію, яка працює за власними правилами десятиліттями, пише видання «Політіко». Далі гучний скандал із USAID. Маск намагався закрити агентство, але суд заборонив ці дії, визнавши їх перевищенням повноважень. Ще одна проблема – Тесла. Рада директорів обурена, що він проводить більше часу в Білому домі, ніж на виробництві. Усе це, ймовірно, і спричинило його зникнення без офіційної відставки. Маск лише заявив – зменшує фінансування політики.
Що стосується політичних витрат, то в майбутньому я збираюся робити їх набагато менше. Гадаю, що я зробив достатньо.
Цього місяця термін його повноважень у Білому домі спливає, і поки невідомо, чи їх подовжать. Масло у вогонь підлили американські медіа, зокрема журнал «Тайм», який у лютому опублікував на обкладинці ілюстрацію з Маском у кріслі президента США, що, звичайно, могло не сподобатися Дональду Трампу. Політична зірка Маска згасає так само стрімко, як і засяяла. Нещодавно Маск оголосив про плани колонізувати Марс. Це, за його словами, повністю змінить майбутнє людства. Схоже, на цьому техномагнат і зосередиться.